Вітаю всіх! Мене звуть Євгенія. Сьогодні в нас неділя, 9 листопада. Мій помічник вранці раптово поїхав працювати. Я тепер буду все робити сама. Хочу спробувати формат вишивального тижня і хочу вам показати, що будемо вишивати на цьому тижні. Перше, що ми будемо вишивати обов'язково, це саламандра від Хаєт. І поки ми з вами не бачилися, це приблизно десь 2 тижні. Вона підросла вже на 1200 хрестиків. Якщо знайду фото для порівняння, то вставлю. Якщо не знайду, то вже буде так. І я продовжую заповнювати порожнини. І в процесі роботи я вже хочу вам сказати, що визначилась. Коли заповню всі порожнини, буду переставляти кюснапи вправо, бо наїлася вже помаранчевих кольорів, втомилася і хочу щось більш спокійного. І в нас справа її ноги. Ну, в платі теж щось є помаранчеве, але до того ще треба дійти. Гарна така квітка. Щось на кшталт волосся в неї отут. І якесь світло. Але ще до того дуже багато часу. Потрохи буду вишивати.
Далі, дорогоцінний момент. Сумно мені було вишивати одне тільки море. Я перемістилася на плече жіночки. Теж наїлася цих рожевих відтінків досталь. Треба було дивитися уважно, бо два рожеві відтінки настільки близькі один до одного, що треба було дивитися, щоб не помилитися, але це не про мене. Звісно, я порола, але все виправила і вишила правильно. І тепер ви бачите готовий результат. Знову буду вишивати море, але це не точно. Подивимось, завтра вранці кубик визначить норму і будемо вишивати далі. Наступне, що обов'язково будемо вишивати на цьому тижні, це перемога України. Я дуже відстала з нею від плану, який сама собі визначила, для того, щоб вишити її до Нового року. А відстала я вже майже на 5 тисяч хрестиків. Це дуже багато, треба наздоганяти. Я вчора посиділа з нею і вишила 281 хрестик з 5 тисяч. І в нас вже вирісла ось така, ну, це маленька квіточка в порівнянні зі всіма іншими. І буду далі вишивати її. У п'ятницю я фінішувала у суміснику вишивальне Бінго 2, закрила всі 12 комірок. Половину я вже вам показувала, ще половину покажу поступово. А зараз хочу показати останню роботу у цьому суміснику. І це такий їжачок від Анастасії Єрмакової. Таке миле створіннячко у шапці, шарфі, яке, мабуть, сидить у смирічці з печивом. Падає сніг. І що я вам хочу сказати, по цій роботі буде рестарт. Так, мені не подобається, як воно виглядає на білій канві. Можете мене спитати, чого ти не взяла якусь темну? І я вам відповім, що в мене наразі немає темної канви.
Можна заказати, скажете ви. Так, можна, якщо б я була в Україні. Поки що живемо за кордоном, і цей їжачок буде чекати, поки я поїду в Україну і замовлю для нього чорну або темно-синю канву. Подивимося, що це буде. Ми поміркую. А може, придбаю і ту, і ту, і подивлюсь, на якій канві буде краще. Ну, не подобається мені, як в нього світять очі. Тут чорними нитками мені світить, може, ви не бачите, але я бачу дуже добре, і мені це не дає спокою. Тому буду щось вирішувати. Буду, звісно, рестартувати і заміняти канву. Хочу вам показати, що вишила на минулому тижні. Знаю, що Хеллоуін вже пройшов, і це вже не на часі, але в мене є декілька цих маленьких гарбузиків. Чому б їх не вишивати, так? Це гарбузик Mill Hill серії Painted Pumpkin. Отак. Номер MH16024. Цей має назву Bewitching Pumpkin, чарівний гарбузик. Це сюжет випущений у 2020 році. І в ньому всього 1148 хрестиків, беку і бісеру. Хрестиків 935, бек 209, 112 бісерин. Розмір готової роботи 7 на 6 сантиметрів. Ось. І вона відправляється в пластиковий бокс до інших вишитих мілхілів. Добрий вечір, четвер, 13 листопада. Як вам з тим, що вже встигла навишивати за ці 4 дні, що ми з вами не бачились? Перше, це перемогу України. Я вже вишила всі коричневі відтінки, позаповнювала жовті і перейшла на ці блакитні візерунки. Вона підросла на 1112 хрестиків. Це складає вже 61,84%, що не може не тішити. Ще трішечки і заповниться верхній лівий кут.
І залишиться тільки оці квіточки і оця сама велика квітка. І буде краса. Пам'ятаєте, я обіцяла вам не тицяти постійно цією роботою в лице? Так ось забудьте. Я теж долучила цю роботу в СП «Довгобуд» в інтернет-каналі магазину Perfect Stitch. Бо розумію, що якщо я не долучу її в якийсь сумісник, вона таки буде бідолашна просуватися потрохи. Але ж для цієї роботи це не варіант. Але ж знову, поки випадає норма в 100 чи 200 хрестиків, то не є проблема. Але коли норма буде 600 чи 700 хрестиків, то вже можна і не встигати. Бо маю в цьому СП вже 3 роботи: саламандра, дорогоцінний момент, ну і зараз ще ця. Я зробила це заради експерименту. Зможу я чи ні. Якщо я буду встигати вишивати всі, то так і залишиться. А якщо ні, то буду щось думати, бо не хочу купити борги. На цьому тижні була дуже маленька норма в 100 хрестиків. І я ось тут позаповнювала порожні клітинки і вишила 167 хрестиків. І поки це все. Продовжую наводити лад у своїй вишивці, бо переїжджали. І коли переїхали, я розпихувала все, куди тільки могла, бо квартира маленька, місця мало. І коли вчора прибирала, дивіться, що знайшла. Маю от такі кулька риби від дизайнерки Євгенії Колесникової. Це великі ссавці. В цій серії в нас акула, кит та дельфін. Дивіться, який пузатий. І в мене вже є вишита акула. Ось така вона. Вона вишивається на дерев'яній основі. Позаду приклеюється фетр. Ось. І є отвір для підвісу.
Заготівка для пузатого дельфіну з фетром. Ну і могла втриматися. І почала цього кита, зібрала нитки і вишила вже десь чверть роботи. Звісно, хочу дошити його до кінця цього тижня. А ще, окрім кулькорибів, маю кулькоптиці. Ось такі пташки. Я не дуже в пташках розбираюся. Вважаю, що оце снігур, оце дятел, а це хто не знаю. У мене є вже вишитий отакий дятел. Ось такий пузатий теж. І коли шила бекстіч, перешивала декілька разів, бо не подобалось, як він лягає. І це вже, ви бачите, останній варіант. І вже, мабуть, так і залишиться. Ще дивіться, що знайшла. Щось воно лежало не там, де повинно було лежати. Одне самотнє. І ось я собі думаю, чого воно теж лежить. Ще осінь на дворі. Гадаю, що її можна теж взяти і вишити. Це маленький стандартний мілхіл. Нитки, бісер, схема десь там, пришивний елемент. В цьому перфорований папір. Це теж серія Painted Pumpkin, як і гарбузики, який я вам вже показувала з відьмочкою. Цей має назву Осінній гарбузик. Треба взяти і теж його вишити. Нарешті я добралася до своїх зоряних котиків. Я вчора їх вишивала, і подивіться вже, в мого гарного чорного кота виросла голова, з'явилися вуса. І ось це декілька хрестиків, це вже носик сусідньої білої кішечки. Мене трохи турбує, що дуже світить канва, де вишито темними нитками. Але вчора цілий день я ходила повз неї, коли займалася хатніми справами, і міркувала, що робити, Чи може зробити рестарт і замінити їй канву на меншого каунту 16 чи 18. Одразу скажу, що 16-ї білої аїди я не знайшла. Але якщо навіть я заміню її на 18-ту, то, як показує процес «Зимовий замок», який ви до цього бачили, все одно буде світити канва. Так що сенсу цього не бачу. Тим більше я впевнена, що коли я буду вишивати цю роботу на чорній канві, вона теж буде видна під світлими нитками. Буду шити далі. Зараз я піднялася знизу вверх. І далі подивимось, чи перейду на білу кішку, чи буду дошивати місяць. І тут є зорі. Подивимось. І останнє, що хотіла вам сьогодні показати, це дорогоцінний момент. Сказала, що буду вишивати море, вишивала море. Сьогодні до тренування встигла вишити 193 хрестика, взяла один колір і ось так пішла знизу вверх і трохи тут позаповняла. І на цьому тижні мені залишилося закрити норму тільки у саламандри. І поки це все. Неділя, 16 листопада, і прийшов час підбити підсумки цього тижня. І на цьому тижні мені таки вдалося вишити оцей гарбузик Mill Hill з серії Painted Pumpkin. Цей називається Autumn Pumpkin, осінній гарбузик. І його номер MH162021. Вишивається на перфорованому папері 14-го каунту, колір теракота, нитки 5 кольорів, 5 кольорів бісеру і пришивний елемент. Розмір готової роботи 6,4 на 7 см. По марафону 1057 всього, із них 714 хрестиків, беку немає взагалі. І електронна програма показує нам 343 бісерини, але це не є дійсність, бо в цій програмі не вказан підвіс. На паперовій схемі він відмічен всього двома точками. Це, я так гадаю, що місце, де кріпиться той підвіс. А підвіс такий нормальний. Подивіться, ось він зверху.
І мені потрібно було трохи часу, щоб розібратися, куди цей фіолетовий бісер пришивається. Бо в самому гарбузі його немає взагалі. Така ж сама ситуація в мене була з набором Wanda Vance. Там теж треба було дивитися не тільки на схему, а ще й на прев'ю. Бо там йде така, як гірлянда з бісеру по всій хаті. Взагалі-то в інструкції це все вказано. Гадаєте, я її читаю? Відкрила, все достала і погнали. Навіть нитки на такі маленькі процеси я не розбираю. Витягую, яку мені потрібно нитку, і все. І те, що залишається, в смітник. А ось бісер я вже після вишивання розкладаю. Ось в мене є такі коробки. Коробки, так, бо я вам показую одну як приклад. У мене їх декілька. І ось так я його розкладаю. Так, в мене є бісер не підписаний. І це проблема, бо в мене немає карти кольорів бісеру Mill Hill. І ось це все поки що так. А ще в мене є бісер Mill Hill в пакетах, не розібраний. І я буду з цим теж розбиратися. Це, мабуть, найлегший Mill Hill, який я колись вишивала. Я його почала у четвер ввечері і за п'ятницю вишила увесь. Брала один колір, вишивала весь, потім другий. Так і зашила спочатку всі хрестики, а потім з бісером так само. І пришила оцей маленький гарбузик. Я вважаю, що це не складно, бо найскладніший Mill Hill, який я вишивала, це Sugar Skull. Він і більший за розміром, і ниток там, і бісеру більше. Ось я там награлася. Якщо я не помиляюся, він випущений не так давно, і на нього немає перенабору. І я його вишивала по паперовій схемі.
Але це і найгарніший мілхіл, який я колись вишивала. Він дуже яскравий і він мені дуже подобається. Все. А це теж іде в коробку. Далі ось такий кулькокит від дизайнерки Євгенії Колесникової. Я повишивала його ще зовсім трохи, але вважаю, що тут вже вишито половина усіх хрестиків. А саме цікаве, що тут, де його пузико, ось тут, де фонтанчик води, вишивається двома різними кольорами, і одна із них це нитка DMC номеру B5220. А B5220 буває просто бавовняна нитка, щось я її в себе не знайшла, а буває ось така 5220. Це DMC Light Effects Metallic. І якщо ми вишиємо просто білою бавовняною ниткою, то буде просто дуже гарний кит. А якщо ми вишиємо цією блискучою ниткою, то я так собі гадаю, що це вже буде новорічний кит, якого, якщо підвісити на ялинку, буде гарно виблискувати і мерехтіти. Є над чим поміркувати. Подивимось. Птахи з журналу «Все про рукоділля» від дизайнерки Любові Поліщук. Це робота, на якій я найменше всього вишила. Всього 111, і це був в основному напівхрест. Але з того часу, як ви не бачили цю роботу, на ній вже з'явилася майже вся гілка, на якій сидять птахи, зелень. І ось тут трохи почали з'являтися квітки. І вважаю, що тут зображена весна, і мені хочеться думати, що ці птахи сидять на гілці яблуні. І оцей початок гілки – це є найнижча точка на цій роботі. Тобто в мене вже зашитий верхній лівий кут, ось тут. І тепер вже зашитий нижній лівий кут. І Я просуваюсь так, як і планувала, зліва направо. Всього на цій роботі вже вишито 4136 хреста, напівхреста. І в мене вже готовий верхній метелик з беком, тож і бекстіч, що складає 57-36%. Ще трохи і буде краса. Перемога України не змінилася з четверга. Зоряні котики теж без змін. Але є те, що мене дуже радує, це саламандра. Ось так. На цьому тижні в СП Довгобуд була дуже маленька норма 100 хрестиків. Це, звичайно, добре, коли хочеться вишивати більш процесів, ніж 3. А саме стільки з цього тижня заявлено в мене в ЦСП. Але ще й на цій роботі мені хочеться як можна швидше зашити в цю ділянку і перейти далі. Тож я вишила на цій роботі за цей тиждень 259 хрестиків. І мені вдалося закрити цю троянду. Але це тільки верхня її частина, нижня частина закрита кюснапами. І як я вже казала, я вирішила, що коли заповню це все, піду вправо, бо така кількість помаранчевих відтінків зведе мене з розуму, що нам точно не потрібно. І на цьому тижні це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Залишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки. Побачимось!